Карлос Альберто Вівес Рестрепо – колумбійський співак, лауреат нагороди Ґремі та кількаразовий лауреат латинської премії Ґремі. Колишній актор, відомий завдяки участі в телесеріалах, зрештою відмовився від акторської кар'єри на користь музичної. 2010 року його запросили на Світовий економічний форум у Давосі, де обговорювалась роль Латинської Америки у глобальному вимірі. Його обрали для виконання іспанською мовою офіційного гімну чемпіонату світу.
Con la Copa de Todos para el Mundial, que de verdad yo siento que sonará un poquito presumido, pero de las versiones de las canciones que he escuchado que se han hecho para el Mundial, tiene la que más tiene ese sentimiento del fútbol, ese sentimiento del hombre que grita un gol.
Ця пісня «La Copa de todos», можливо, це прозвучить дещо зарозуміло, проте з-поміж різних версій, що їх ми зробили, гадаю, саме моя, що найкраще передає почуття гравця, який щойно забив гол. У своїх творах Карлос поєднує традиційну колумбійську музику та поп і рок, проте ніколи не забуває свого культурного коріння. Але де він бере натхнення? На це питання співак дає дещо несподівану відповідь.
Te podrá sonar chistoso de pronto esto, pero claro, cuando yo empecé a hacer un nuevo sonido, yo había trabajado la música vallenata para la televisión de una manera convencional, tradicional, y había trabajado en el movimiento de rock y pop.
Вам це може здатись дивним, але коли я почав писати музику, я серйозно зацікавився жанром валенато, це фольклорний жанр, а також роком та хіп-хопом. Я сказав собі, я хочу мати власну рок-групу.
Y yo quería tener mi banda, ¿yo cómo la llamo?
Як назвати її?
Entonces yo la llamé Carlos Vives y la Provincia.
Я вирішив Карлос Вівес енд ла Провінція.
Y la provincia porque es que con el tiempo descubrí que muchas de esas grandes, de los músicos, de los incluso profesionales, médicos, gente que llegaron a mi ciudad de Santa Marta, que yo siempre creí San Marcos, vinieron de las provincias.
Провінція, тому що я збагнув, що чимало відомих музикантів, але також людей інших фахів, наприклад, медиків, прибули до мого міста Санта-Марта з провінції. Чимало найкращих художників, яких я тільки бачив, найкращих співаків, прибули до міста із провінції.
Y muchos de los mejores artistas que yo vi, de los mejores corales, todos venían de pueblos de la provincia.
Puedo no roncar por las mañanas. Puedo trabajar de sol a sol. Puedo subirme hasta el Himalaya o batirme con mi espada para no perder tu amor. Puedo ser tu fiel chofer, mujer. Todo lo que te imaginas puedo ser.
Sí, mira, no dejar de trabajar, porque es que al final
Завжди потрібно працювати. Я був безробітним 8 років, проте, гадаю, найважливішим є ніколи не втрачати віру.
me quedé sin trabajo 8 años, pero yo creo que la fuerza es no haber perdido el ánimo de lo que hacemos y que si la vida te dio la oportunidad ya no de hacerlo así, sino de hacerlo de otra manera, igual lo agradecimos, igual lo trabajamos, igual sudado, igual me acostaba cansado.
Навіть якщо життя приготувало мені інший шлях, аніж той, про який я мріяв, завжди потрібно боротись, аби досягти результату. У будь-якому разі я вдячний долі і працюватиму стільки, скільки буде потрібно. Сьогодні Карлос один з найуспішніших і найвідоміших колумбійців у світі. Він вирішив залишитись в Колумбії і писати музику тут, на батьківщині. В одній зі своїх пісень він віддає данину шани іншому великому колумбійцю, який нещодавно пішов із життя, і чий відхід став непоправною втратою для світу літератури. Йдеться про Габріеля Гарсія Маркеса?
A mí me dijeron que iba a conocer a Gabito, que ese hombre importante para la humanidad. Me puse aquel traje que me <laughs> regaló Enriquito, pero el premio Nobel, hombre, le tocó ya.
Hola, somos Carlos Vives y La Provincia.
Карлос Вівес каже «Привіт, Євроньюз».
Estamos en Euronews.